Відбулося засідання клубів У П Л. Є новини щодо трансляцій матчів нового сезону. Італійський тренер остаточно відмовив Шахтарю. Тим часом Зоря вийшла з відпустки без Патріка Ван Леувена. Відчутні втрати молодіжки перед другим матчем на Євро. десять мільйонів за Руслана Малиновського. Трансфер відбувся. Визначилася доля Луніна в Реалі. Анчелотті залишився незадоволеним. Вітаємо у FANEWS. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. У Києві в будинку футболу відбулися загальні збори учасників прем'єр-ліги. Попри попередню інформацію щодо ймовірності створення єдиного пулу матчів У П Л на базі частково безкоштовних, а частково платних для глядачів трансляцій в Ютубі, клуби не змогли домовитися щодо цього питання. Єдиного пулу трансляцій в наступному сезоні знову не буде. За інформацією FanDay, проти виступили представники «Динамо», «Дніпра один» та «Зорі». В рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів Дніпро один зустрінеться з віце-чемпіоном Греції Панатінайкосом, у складі якого виступають екс-гравець Шахтаря Бернар та екс-гравець Динамо Бен'ямін Вербіч. Напишіть у коментарях, чи пройде команда Кучера греків. Перший матч відбудеться двадцять п'ятого чи двадцять шостого липня у словацькому місті Кошице. Відповідь за тиждень у Афінах. До речі, наш партнер вже пропонує вигідні коефіцієнти на матч Дніпра один та Панатінайкоса і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Луганська «Зоря» вийшла з відпустки, однак без свого головного тренера Патріка Ван Леувена. За інформацією «Та то таке», наразі з тренерського штабу в команді присутній Олександр Чижов, який минулого літа став одним з асистентів голландця. Проте сам Ван Леувен і його перший помічник Раймонд Атевелд не присутні у команді. Серед потенційних кандидатів на заміну Патріка в «Зорі» різні джерела називають екс-тренера «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» Валерія Кривенцова та колишнього керманича Чорноморця, Маріуполя та Кривбаса Олександра Бабича. Напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, є найкращим кандидатом для луганської команди. Водночас Ігор Бурбас повідомив, що італійський тренер Франческо Фаріолі не очолить «Шахтар», адже проти цього через війну в Україні виступила родина Аленаторе. Тож Патрік Ван Леувен залишається пріоритетним кандидатом для гірників. Молодіжна збірна України готується до другого матчу чемпіонату Європи проти співгосподарів турніру румунів. Нагадаємо, що в стартовому турі команда Руслана Ротаня обіграла Хорватію два нуль, а збірна Румунії поступилася іспанцям нуль три. Під питанням залишається участь Михайла Мудрика та Владислава Ваната, які з пошкодженнями приєдналися до молодіжки після перебування у розташуванні головної команди.
Однак Руслан Ротань запевняє, що лікарі та фізіотерапевти роблять усе задля відновлення хлопців. Напишіть у коментарях свій прогноз на матч молодіжних збірних України та Румунії та вподобайте це відео, якщо бажаєте нашій команді успіхів. Відбувся трансфер Руслана Малиновського. Олімпік Марсель заплатив Аталанті десять мільйонів євро за українського півзахисника. Такою була умова орендної угоди між клубами. У випадку, якщо Марсель не вилетить до Ліги два, провансальський клуб був зобов'язаний викупити контракт українця. Тепер Малиновський є повноцінним гравцем команди з півдня Франції. Карло Анчелотті та Флорентіно Перес посварилися через Андрія Луніна. Річ у тім, що тренер більше не бачить прогреса українського воротаря, а його гра не викликає в ентренадора впевненості. Тож італієць хотів запросити іншого голкіпера для потенційної заміни Тібо Куртуа. Зокрема, він був зацікавлений у послугах Давіда Сорії з Гетафе. Тоді як президент заявив, що окрім трансфера Джуда Белінгема з дортмундської Борусії та оренди форварда Хоселу з Еспаньола, Реал цього літа більше не здійснюватиме підписань, а сам Лунін допрацює свій контракт з клубом, який дійсний до липня наступного року. Відомий український футбольний коментатор та ведучий Роберто Моралес, який наразі захищає Україну в лавах Зе Се У, залишився без житла. Під час вибуху газу в київській багатоповерхівці двадцять другого червня була зруйнована, зокрема, квартира Моралеса, а його дружина та дитина зазнали ушкоджень. Усі небайдужі можуть долучитися до збору коштів у допомогу родині Роберто Моралеса. Реквізити в описі до цього відео. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.